Два поліціянти, немов з мультику Чіп і Дейл, нерозлучні майже два десятки років. Під Вигівським Соколов працює спочатку то в Очакові, то в головному управлінні Національної поліції в Миколаєві, то потім прямує слідом за ним в управління Національної поліції Полтавської області. Ну і чисто, звичайно, за випадковим збігом обставин переїжджає за своїм шефом до головного управління поліції міста Києва. А з дві тисячі двадцять третього року Вигівський очолює Національну поліцію України. І знову, хто б сумнівався, Соколов іде за ним на підвищення. Знаєте, це вже така закономірність. Де б не з'являвся Вигівський, чекайте на Соколова. Національна поліція України вже давно потребує очищення своєї системи. Перше – конкурс на голову Нацполу, незалежний, прозорий та за участю міжнародників. Та друге – такі ж відкриті конкурси тільки вже на керівників територіальних підрозділів. Третє – перевірка доброчесності поліціянтів.